В чому проблема? Проблема в тому, що ти створюєш очікування, і саме вони створюють проблеми в житті. Коли ти перестаєш створювати очікування, ти просто довіряєш процесу. Сталося – радієш, сталося інше – навчаєшся. Ти більше не засмучуєшся. Чому? Бо засмучується хто? Той, хто чекає, що має статись саме це. Жадає цього кожного ранку і кожного вечора. І коли ти цього жадаєш, Всесвіт каже «Стоп!». Тобто ти будеш щаслива лише, якщо станеться саме це? А хіба життя – це не щастя? Ти не зрозуміла урок. Ти знову створюєш очікування. Коли ти прибираєш очікування, життя каже: «О, ти молодець», і в тебе все починає виходити. Ти просто спостерігаєш і сприймаєш усе як урок, а це робить тебе сильнішою. Бо карати тебе в житті немає за що.